Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Я впевнений, що ви бачили проект Dunking. Протягом двох сезонів ми бачили тонну крутих данків від різних учасників. До речі, на другий сезон мене також запрошували, але я не встиг оформити документи до США і поборотися за головний приз у 100 тисяч доларів. З того моменту минуло вже багато років, і все той самий організатор Шакіл О'Ніл вирішив відновити цю двіжуху, але назвав її DunkMan. Формат дуже схожий, але цього разу 40 одних із найкращих данкерів світу змагатимуться за 200 тисяч доларів, а судитимуть їх легенди NBA. Але давайте по порядку. Ну що, той день настав. Зараз я вже виїхав на свій контест, до якого я готувався досить довго. Підготовка, чесно кажучи, була зовсім не така сама, як у Європі, коли я готувався до FIBA, до інших контестів. Це зовсім інший рівень. І як завжди, я трохи захворів <laughs> перед контестом, та моє коліно відчуває себе не найкращим чином. Це всі мінуси, які є, але мені потрібно було їх озвучити, щоб ви розуміли контекст. Це третій сезон Данкінгу. Цього разу він називається DunkMan. Його, знову ж таки, організовує Шакіл О'Ніл. Буде аж 40 учасників, 40 данкерів. Мені складно уявити, хто це буде. Тобто я можу назвати там 10-15 данкерів, які зараз на слуху, які можуть щось показати. Але 40 данкерів – це дуже багато. Це прям дуже багато. І дуже дивно, що деяких данкерів, які зараз у гарній формі, я потім розкажу, кого я маю на увазі, але цих данкерів чомусь не затвердили. Тобто не всі топи будуть учасниками цього контесту, але все ж таки 40 данкерів ми маємо. Я ще не знаю повний список, але, як я вже казав, що я можу назвати, я думаю, що 10-15 данкерів це точно, але подивимося, тому що це дуже дивно, що деяких організатори чомусь не підтвердили. Зараз я виїхав до аеропорту, мені їхати буквально півгодини, і буде прямий літак до Атланти, там буде проходити цей контест, зйомки будуть тривати 5 днів.
Точніше, ні, 5 днів — це вся моя подорож, а все зніматися буде, я думаю, за дні 3. Так, це дуже цікаво. Я жодного разу ще не приймав участь у такому форматі, але я прекрасно знаю, як це виглядає зсередини. Зі слів учасників, які приймали участь у минулих сезонах. Також я приймав участь декілька разів у контестах, які дуже схожі за форматом за TV-шоу. Тобто це буде транслюватися на TNT, американському каналі, можливо, ще на якійсь, я не знаю. Але я знаю, що таке контест, який триває там 5 годин чи більше. Це дуже складно. Це не те, до чого ми звикли як спортсмени, як dunker, тому що контест зазвичай проходить там 20 хвилин. Ти точно знаєш свій таймінг, вийшов, виступив, показав максимум, все, забрав чек, пішов. Це ж зовсім інший формат, тобто ти за день можеш зніматися кілька випусків, і в тебе може бути 2-3 виходи за день. Перший може бути там о 8 годині ранку, другий може бути там о третій, і третій вихід може бути там просто ввечері, там, о 8 годині вечора чи щось таке. І кожного разу, ну, тобто у тебе немає чіткого таймінгу, коли твій наступний вихід буде. Як розповідав smoove і інші учасники, що ти просто сидиш і очікуєш свого виходу, і організатори постійно тобі кажуть, що ось зараз, ось зараз буде твій вихід, і ти постійно розминаєшся, так не трапляється, тобто все переноситься постійно, там якийсь таймбрейк, якийсь там перерва на обід і таке щось інше. Тобто це дуже сильно затягується і постійно розминатися не треба. Тобто ти розминаєшся, охолоджуєшся, розминаєшся, охолоджуєшся, це дуже великий шанс отримати травму і так далі. Тобто треба бути на досвіді, нікуди не поспішати, затаритися кофеїном і сидіти і очікувати своєї черги. Такий план. Я не знаю, чи дасть мені коліно придержуватися цієї тактики, просто очікувати і розминатися буквально за пару хвилин до виходу. Все ж таки 32 роки. <laughs> Я не знаю. Остання данк-сесія була класна. Я дуже добре стрибав. Мені сподобалося, відчував свій стрибок. Але я вже не змагався на таких масштабних контестах вже дуже довго, вже майже рік.
Точніше, вже рік не змагався. Да. Останній раз це був FIBA 3x3 в Амстердамі. Там я переміг, і це був мій останній раз, коли я змагався на FIBA 3x3 на таких масштабних контестах. Подивимося, настрій дуже добрий, дуже хороший, піднятий. Я думаю, що все буде добре. Сподіваюся, що все вдасться мені забити. Призовий буде 200 тисяч доларів. Вау! Це дуже велика сума. Таких випадків було у історії данкінга буквально кілька разів. Точніше, три. Це, напевно, четвертий раз, коли така велика сума розігрується серед данкерів, тож є за що поборотися. Поїхали зі мною. Тільки но прибув до Атланти, буквально тільки що заселився до готелю. Тут одразу бачу два ліжка. Це мені не дуже подобається, тому що данкерів дуже багато. Я думаю, що не будуть заселяти весь готель данкерами, тож я думаю, що когось підселять до мене, як і до інших данкерів. Літак був лише один, 2 годинки я поспав дуже добре, одразу нас зустріли в аеропорту на автівці. Ми їхали разом з Майклом Пюрді, з Броді Стівенсом з Австралії і ще з одним данкером, я його ніколи навіть не бачив. Так, зараз румтур швиденько. Буквально сам тільки що зайшов. Зараз увімкну світло. Тут можна бігати спринти. Все як зазвичай. Зараз ми відпочиваємо годинку і потім вже в нас буде вечеря і будуть розповідати правила на завтра. Завтра вже починаються зйомки. Це буде на зйомочному майданчику TNT, як я розумію, але вже завтра, я думаю, все покажу і детально розкажу. Ми тут на арені, це два майданчики, прямо тут і за тією ширмою це розминкові майданчики. Тут ми будемо розминатися. Хлопці вже розминаються, хоча данки ми будемо забивати лише завтра. Сьогодні у нас інтерв'ю, трохи зйомок таких для вставок. Сьогодні ніхто не стрибає, не буде данків зовсім. Але хлопці деякі вже хочуть показати себе. Я не знаю, чому молоді хлопці, напевно, всі, хто на досвіді, просто сидять і чекають свої черги на Це арена OTE, яка за розмовами коштує 200 мільйонів доларів.
Фотошут.
І я з легкістю можу в це повірити, адже всередині це практично арена NBA, тому що там є буквально все, що тільки можна уявити для тренувань, ігор і відновлення гравців. Там можна жити. Але нас цікавлять данки, і їх там було багато ще до проєкту. Наприклад, саме на цьому основному корті Джордан Сазерленд просто знищив данк-шоу, на якому були присутні багато гучних імен зі сфери basketball, включно з Джа Морентом, який дуже хайпував від данків Джордана, особливо після цієї спроби данка під ногою плюс за спиною. Це було б дуже потужно. Саме в той момент він був у півкроці до того, щоб забити його, але все ж таки він забив його на розминці в те саме кільце. Повертаємося на розминковий корт.
Зйомки ще йдуть з самого ранку і до самого вечора. Ми повинні бути тут. <clears throat> Хоч я вже все засняв, хоч я вже відпрацював ще о 12 годині, і все ж таки потрібно тут залишатися. Всім, нікого не випускають, не впускають. І сказали, що потрібно тут бути до 10 годин вечора. Я просто лежу зараз вже кілька годин <laughs> на масажному кріслі і намагаюсь не заснути, хоча я вже поспав, сидячи за столом. Такі справи.
Взагалі я знав, до чого потрібно готуватися, і ставився до цього процесу цілком нормально. Це був тільки перший день, і далі буде ще цікавіше.